Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, реальна загроза ядерного удару?
Ну, дурів Путіна багато.
Думаєте, це фейк, можливо, чи просто...
Ну, те, що пишуть, що ось-ось уже, ось ось уже буде, думаю, що фейк.
Смисл в грошах, а не <laughs> ну, війна не може так <laughs> одним ударом закінчитися.
Ох, я навіть не знаю <laughs> відповісти, що. Чесно, навіть не знаю. Ну, трохи страшно за це дуже. Ну, але я думаю, що м- я думаю, низька загроза. Я вважаю ось це, що це фейк, чесно, я вам хочу сказати. Ось.
Чесно кажучи, дуже сподіваюся, що ні. Тому що ходять слухи, що якщо і вдарять, то це буде по Львову, тому що вони Львів ненавидять. Про це маю дуже велику надію, що ні, тому що це дуже велика загроза, перш за все, для Європи, які повинні нас все-таки захистити. Тому що ну, це в їхніх інтересах, якщо вдарять ядерною зброєю навіть по Львову, це буде ну, катастрофа вже глобального масштабу, я би сказала. Тому дуже сподіваюся, що ні. Чесно кажучи, не вірю, тому що, як на мене, це все виглядає як блеф. Навіть сьогодні те, що нібито вдарили міжконтинентальною ракетою, яка нібито шість тисяч кілометрів має запас ходу. Ну, як на мене, це більше не для України було зроблено, не знаю, можливо, для Америки, які нібито щоб боялися, знову ж таки, Росії як агресора. Але маю надію, що ні. Хочу жити в вільній Україні без ядерної зброї, без цього всього.
Ядеркою, на мою думку, я вважаю, не вдарять через те, що це буде ескалація конфлікту, і дійсно це призведе до набагато більших наслідків, ніж є зараз. Так, наприклад, Сполучені Штати Америки і інші країни, які забезпечили нам, по суті, ядерний купол, коли ми відмовилися від нашої зброї в дев'яностих роках, але вони не готові до цього, до таких масованих атак, вони не готові до того, щоб дійсно загострювати цей конфлікт. І я, як вважаю, хоча Путін кілька днів тому вийшов наказ, що коли навіть те, що нам передали союзники ракети, і ми маємо, що б'ємо по, по Росії, все одно, е, е, що це все одно є загроза на територіальну цілісність Росії, і що вони мають право застосовувати ядерну доктрину. Але я сумніваюся, що саме, саме це буде доречним в, в такий період війни.
Я думаю, реально, але це набагато складніше, ніж вони просто розказують, тому це дуже довгий процес, щоб це сталося. Ну, це так, особисто моя думка.
Що б ви, можливо, порадили людям щодо інформаційної гігієни, як її правильно дотримуватися?
Що мають на увазі?
Реакція на фейки, на такі вкиди, як, наприклад, Цими днями писали, що там треба евакуювати особистий склад, такі от повідомлення в новинах скапують.
Е, Ну, ставати свідомішими, більше читати, е, взнавати про історію, фільтрувати інформацію. Це все залежить від того, що в нас в голові, якщо чесно. Мобілізуватися, як мінімум. Бо якщо ти будеш все-таки у війську, ти будеш краще розуміти ситуацію. А те, що тут, і те, що там, це зовсім різні речі. Це я вам кажу як ветеран війни.
Стараюсь взагалі не реагувати. От, наприклад, декілька днів тому також поширювався фейк про те, що буде масовий ракетний обстріл, це що всі консульства виїжджали. Ну, як на мене, це надто очевидно, тому що навіть в цьому повідомленні ніби це офіційне представництво українське написало, проте там видно, що це писали росіяни, тому що там була навіть помилка з м'яким знаком, який в цьому слові в українській мові не вживається. Тому, як на мене, це виглядає, ну, дійсно як щось беззмістовне, і, як на мене, українці вже на третьому році війни мали би відрізняти фейки від реальності і довіряти все ж таки перевіреним якимось джерелам інформації, бо зараз дуже багато телеграм-каналів, які фінансуються, знову ж таки, Росією і поширюють ці фейки просто, щоб нагнати паніку в Україні. Тому я відповідально до цього ставлюсь, ну, не довіряю таким джерелам інформації.
Напевно, просто трошки відмежитись від всяких е, фейсбуківських каналах, телеграмівських, мати собі якусь пару, яких ти знаєш, що вони точно правдиві, висвітлюють, ну, типу, реальні новини, а не ІПСО. Ну і ну, просто не, не читати все підряд в інтернеті і не приймати це якось до уваги, і все.
Чи думаєте, що от зі сторони Путіна це реальні погрози, чи, можливо, це просто тактика залякування людей?
Е, мені здається, що цю людину ніхто не може зрозуміти і передбачити його дії, але я думаю, що це просто тактика залякування, бо зараз всі ми бачимо, що щось йде таке незрозуміле, чи до якогось завершення, чи як, тому, тому думаю, що це просто якась тактика.
Він вже цим займається більше двох років скоро. Е, Адже на, на самому початку теж було, коли нам е, говорили про те, що не, е, не можна е, з- загострювати, не можна давати нам велику е, з- летальну зброю, адже це буде загострення конфлікту. Хоча нам е, дозволяли, дозволяли бити зброю, давали нам більшу зброю, просто російська, російська сторона мовчала на це.
Він розуміє свою силу за рахунок того, що він бачить, що ніяк не діють інші. Мається на увазі інші держави просто на словах підтримують, він бачить, що він може рухатись далі. І тому він буде рухатись далі, якщо ми будемо далі забувати, що у нас є війна. І якщо ця повномасштабна війна перейде у стан е, цей, що був за періоду АТО. Якщо всім далі буде байдуже, так як тут в цивільному населенні, я не говорю за всіх, але за більшість, велику частину, якщо всі почнуть як то змиряться з тим, що у нас є війна, так, будуть жити з війною, то вона буде тривати. Якщо буде бажання її завершити, то ми її завершимо. Але це точно буде поки не скоро, тому що все-таки а, ворог а, набагато краще працює з пропагандою. І хоч ми їм нічого не зробили, але вони як це сказати, мають на нас злість, образу, ненависть і дуже жорстокі щодо нас. А ми все-таки лишаємося лояльними. Я маю на увазі цивільне населення. От, це ну, неправильно, що я розділяю військові і цивільні, звісно, але, на жаль, воно так є, і, і ми різні, скажімо так. От, і ми зможемо завершити ту війну, якщо ми все-таки будемо тут теж поширювати цю пропаганду, але свідомо нагадувати, що Росія робила з нами вже давно. Купатися як в історії, так і в тому, що зараз є в сьогоденні. Нагадувати про це і ніколи не забувати.
Чи думаєте ви якраз, що Путін просто залякує, в принципі, нас всіх, і це його така тактика?
Безумовно, він веде просто війну, щоб залякати українців. І, ну, не можу сказати, що в нього це не вдається, тому що, ну, все ж таки на людей це впливає. Навіть якщо вони самі цього не розуміють, все одно люди навіть між собою поширюють ці фейки. І, ну, як на мене, це найбільша проблема зараз. Люди не повинні довіряти тому всьому.
Що би порадили людям, можливо, про те, як зменшити цей негативний вплив від таких от фейків?
Не довіряти цьому, ну, знову ж таки, тільки перевірені джерела, не телеграм-канали, тому що, ну, як на мене, їх зараз надто багато, які просто поширюють інформацію неперевірену. Ми можемо бачити в дуже багатьох телеграм-каналах одне й те саме, проте воно не підкріплено нічим, ніякі офіційні українські служби цього не підтверджували, але люди тим не менше це вірять, тому перевіряти інформацію дуже ретельно і не піддаватись впливу Росії, бо це саме їхня мета.
Я студент-журналіст Львівської політехніки, тому нас цього більше навчають, але, на мою думку, дуже багато людей не усвідомлюють, що як правильно користуватися месенджерами, де брати, черпати правильну, точну інформацію з перевірених джерел.
Що ви, власне, їм порадили робити?
Ну, на офіційні сторінки, офіційні сторінки президента, офіційні сторінки наших відомств, плюс Міністерство оборони, Головне управління розвідки, і черпати звідти з перших джерел інформації, також якщо є новинні матеріали з їхніх телеграм-каналів, чи найбільше де черпають українці інформацію зараз, перевіряти перші джерела.
Чи які б могли, могли дати поради щодо такої інформаційної гігієни, як її дотримуватись правильно?
Ем, дати пораду думати своєю головою. І все. Це єдина порада, яку я можу дати.